двадцять другого вересня щорічно відзначають День партизанської слави України. Під час Другої світової війни на українських територіях у тилу нацистів діяло близько двохсот тисяч партизанів. В Чернігівській області особливо активно партизанська боротьба проти загарбників під час Другої світової війни велась на Носівщині. Тут діяло партизанське з'єднання «За батьківщину». Чи не кожного дня злітали з рейок вагони, які везли бойову техніку, провізію, підкріплення окупантів. З літописом партизанського минулого Носівщини, речами та фото партизанів, старанно зібраними жителями села Володькова Дівиця, можна ознайомитись в Народному історико-краєзнавчому музеї. Серед експонатів – спогади місцевих жителів, предмети побуту партизанів, листи, фото, замітки в пресі. Хранителькою пам'яті про партизанський рух Носівщини є Олександра Ляшенко, голова організації ветеранів Носівської територіальної громади.
Був Олександр Андрійович двадцять років головою організації ветеранів, вчитель, директор третьої школи, а потім тут. І я після нього стала оце сімнадцять років працювати. Це ж наші, ой, Господи. Це теж ж все активісти, цей фронтовик, дід у дев'яносто два роки помер, розказував, десь і книжку подарив нам. Це все ветерани, мої активісти. Вони, кажу, перші не воювали за Україну. І багато ж уже і відійшло наших активістів. Да. Фотографій нема, е, висів список, а там же на стенді в мене всіх, кого немає. Тоже всі фронти. Нікого, нікого вже ж немає з них.
Ветеранів Другої світової війни на Носівщині залишилося всього троє. Живе в селі Володькова Дівиця і дев'яностодвохрічна учасниця партизанського руху Ганна Петренко. А в Носівці нещодавно свій сто четвертий день народження відсвяткувала Марія Шовкун, яка була зв'язковою партизанського з'єднання «За батьківщину». вісімдесят шість років вже виповнилося Парасці Кліводі з Козарів, яка пережила жахіття німецьких концтаборів. Ще чотириста членів організації ветеранів мають статус «Діти війни». Залишилося так мало тих, хто тримає в пам'яті події тієї страшної війни, тих, в чиє життя війна вірвалася вдруге. Переживши навалу фашистської Німеччини, вони переживають тепер навалу російську. Сьогодні багато партизанів з'явилося і серед наших сучасників. Наші сучасні герої – нащадки героїв минулого. Колись і вони розкажуть про свій бойовий шлях, про те, як вони нищили ворога та наближали перемогу.